Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу вам показати три види верхніх форм, розкажу, якими я найчастіше користуюсь, як ними користуватись, і сьогодні буду робити нарощування кожної форми, подивимося, яку вона дає саме форму нігтя. І сьогодні буду використовувати ботел-гель, і саме сьогодні подивимось, як користуватись верхніми формами за допомогою рідкого гелю. І ще буде навіть рідше, бо це буде ботел-гель. Перша форма – це мигдалева. Ось я сьогодні використовую ось такий ботел-гель. Хотіла сьогодні взяти знову жорстку базу, як ви бачили вже попереднє відео. Хто не бачив, перейдіть, подивіться, що іноді я роблю нарощування за допомогою жорстких баз, за допомогою ось цих верхніх форм. Але сьогодні я все ж таки візьму ботел-гель, це буде більш правильніше, адже матеріал має бути жорсткий, доволі таки жорсткий для нарощування. І давайте вже розпочинати. Перша форма, як я сказала вже, це мигдаль, і хочу сказати, що я собі купила декілька штук. Тобто там було десь 10 штук або 12, щось там, може, запасні були. Просто поштучно в якомусь магазині їх розпарували, і я взяла собі на пробу. Хочу сказати, що ці форми в цілому мене задовольнили, і я найчастіше їх використовую. Як я роблю? Звісно, роблю стандартну підготовку нігтів до нарощування, а далі я накладаю ось таким чином, промазую цю форму за допомогою, цим же самим ботел-гелем. Накладаю його не дуже багато туди, бо, ви знаєте, він рідкий і буде багато затьоків. Я сьогодні зроблю повністю на весь ніготь, щоб не займати на всю форму, щоб не займати час. З приводу випилу, опилу форму, зробимо таку форму, зробимо з усіх верхніх форм форми такі, як вони вилиті. Напевно, заплутала вже вас, тобто ми подивимося, який має бути результат, коли ми будемо користуватись цими формами. Я покрутила форму, подивилася її з другої сторони, щоб переконатися, що біля бокових паралелів достатньо матеріалу. Прикладаю і полімеризую в лампі. Ось такий результат виходить, форму я вже зняла і подивіться, ось такий мигдаль виходить. Так, можна підкоригувати, навіть не можна, а потрібно. Ось така довжина. Чому найчастіше я використовую цей мигдаль, бо мені на нігті він підходить більш-менш ці форми, і коли мені потрібна не дуже велика довжина і не дуже арочні нігті, то вони мені саме підходять. Адже цей мигдаль, я хочу сказати, що це не дуже арочне нарощування. Подивіться, ось такий ніготь, доволі такий прикольний, трішечки там було сходиночки і зверху, звісно ж, ще від кутикули треба буде ще накласти матеріалу, щоб у нас ніготь тримався. Під нігтем теж все доволі більш-менш виглядає, але з приводу піднігтя я вам трошечки пізніше покажу, що там можуть бути деякі нюанси. Може бути два варіанти таких косяків, і як то підправляти, як то все коригувати, давайте дивитись далі.
Я маю ще ось два таких пакети, які замовила на AliExpress, це також верхні форми. Хочу сказати, декілька разів я пробувала робити ними нарощування, але все ж таки вони чомусь в мене лежать в стороні. Після сьогоднішнього ось цього відео я думаю, ну чому я раніше частіше не використовувала. Форми тут трошечки інші, але це також верхні форми. І зараз ми їх спробуємо, подивимося відмінності, як ними користуватись. Хочу сказати, використання, в принципі, те ж саме, але є також деякі нюанси. Перша форма упаковка ось таких квадратних форм. Подивіться, що в першу чергу кидається в очі, так це те, що вона дуже арочна, ну реально арочна. Якщо ви хочете квадрат арочний, ідеально арочний, скажімо так, то вона ідеально підійде. Доволі такі широкі форми і великі, хочу сказати, йдуть в цій упаковці з AliExpress, на відміну від тих мигдалевих, так, то за рахунок цього ми можемо використовувати їх на більшості клієнтів, бо у нас нігтьове ложе, нігті різні, в когось більше, в когось менше. Подивіться, значна відмінність по ширині, ну так, звісно, то квадрат, але в цілому по висоті, по глибині також вони різні. За рахунок тієї глибини, то нам доведеться накладати більше матеріалу, саме гелю або полігелю, що ми будемо використовувати. Я використовую зараз ботел-гель, а він рідкий, і це буде ускладнювати ситуацію, бо матеріал цей рідкий і глибока форма, треба буде накласти більше матеріалу, щоб заповнити саме ту глибину. А якщо у нас дуже багато матеріалу, то він може у нас розтікатися, розпливатися. І хочу сказати, що ці форми, робота з цими формами саме є дуже делікатною такою і тонкою роботою. Зараз я зроблю нарощування нігтя верхніми формами квадратно, саме ось цією квадратною, і ми подивимося, що в нас вийде. Також ви зараз побачите нюансики, про які я вам казала з приводу під низом, під нігтем, що там може бути і які можуть бути нюанси. Таким же самим чином я беру ботел-гель і промазую нашу форму. Також накладаю практично, ну давайте, напевно, менше я сюди буду накладати, бо все ж таки квадрат, краєчок нігтя можна зробити більш коротший і більш ідеальнішим таким, щоб поменше було пиляти і без якоїсь зайвої довжини. Так? Тобто ось таку рівну смужечку. Спочатку я рівномірно промазала, а тоді вже більшу краплю набираю і промазую знову, додаю в цю форму. І ну, я не знаю, як вам передати ту кількість, скільки приблизно дивіться саме на пензлик, скільки я набираю і скільки я розподіляю. Хочу сказати, що більшу кількість треба буде додати в тому місці, де в нас йде перехід, де в нас закінчується натуральний ніготь, так, то там має бути більша товщина, адже Ця форма дуже глибока і ця глибина має давати нам саме арку, бо якщо вона буде не глибока, то буде плоский ніготь. Перевіряю біля бокових паралелей, таких по краям, щоб нам вистачало матеріалу, щоб не було якихось огризків. І подивіться той самий момент. Це перший момент, коли матеріалу багато. Я багатенько туди його наклала, і він вже майже-майже потік туди мені під нігті. У мене трохи є довжина нігтя. І коли мене заполімеризувався трохи ботел-гель, приблизно під лампою десь 5 секунд, він лише схватився під низом ні, то я перевернула ось так от ніготь і стягнула на вільний край залишки ботел-гелю. І далі просушила в перевернутому стані вже в лампі, щоб далі все не затікало, перевернула знов і в нормальному стані такому і знову заполімеризувала. Ось так. Ось так все виглядає, подивіться, ось так під нігтем все виглядає, я все тонким пензликом розправила і дуже добре. Мені подобається, подивіться. Далі ми можемо туди ще нанести топ, щоб не стирати липкий шар, бо липкий шар хоч стирай його, хоч не стирай, все одно під нігтем там десь щось залишиться і все одно буде прилипати, тим паче під нігтем то буде дуже багато грязюки і всякого сміття, то там вже можна буде проходитися за допомогою глянцевого топу, не матового, бо матовий теж буде збирати грязь, і за допомогою глянцевого і бажано без липкого шару, щоб знову ж і той липкий шар не терти. Далі я вже взяла другу упаковку верхніх форм, і вони такі, такі трохи інші. Також вони глибокі, також вони об'ємні, бо замовляла я саме в того ж продавця, але тут повністю інша форма. Якщо я знайду посилання на ці форми, де я замовляла з AliExpress, я вам залишу в описі, але якщо не знайду, можете просто набрати на AliExpress чи будь-де можете набрати верхні форми і обрати ту форму, яка вам потрібна. Але хочу сказати, на AliExpress вони найдешевші. Принаймні на той час були, коли я замовляла. Подивіться, ось саме три варіанти нігтів, які можуть виходити. Перша мигдаль, друга квадрат і третя ось ця, не знаю навіть як називається ця форма, але вона дуже цікава. Хочу сказати, форма квадрат і ось ця остання, що я вам показувала, фокус не хоче мій працювати зі мною взагалі щось сьогодні. Вони якісь трохи вниз заглиблені, хочу сказати, такі, і кінчик більш припіднятий. Це більш такі, не з наших манікюрів, бо наші дівчата роблять такі більш рівніші, зовсім іншої форми, а більш задраті такі з західних країн, такі роблять форми нігтів частіше, ніж у нас. Ну і давайте вже спробуємо із цією формою зробити нарощування і подивимося, що з того вийде. Але я хочу сказати вже наперед, що, напевно, Ця форма все ж таки буде вигравати в роботі з ботелгелем, аніж з полігелем. Бо подивіться, ну зараз подивитись, бо вона має ось такий носик, який такий загнутий, якийсь такий, і там має бути якийсь тонкий матеріал, бо якщо ми будемо туди накладати полігель, його треба розрівняти. Якщо там буде зайва товщина, то ця товщина нам зіпсує саме весь той ефект цієї форми, яку хотів нам передати виробник. Якщо ви скажете, що можна буде попиляти, дівчата, ні, не можна буде попиляти, бо це нігті вийдуть дуже довгі, дуже-дуже довгі, і вам потрібно дуже буде довгу тонку фрезу, щоб це випиляти, і це буде ціле мистецтво, щоб всі ті тонкощі випилювати. Далі ви побачите, що вийде в результаті, і ви все зрозумієте. Принцип той же самий нарощування, ви розумієте, я надіюсь, ви зрозуміли, що це не повноцінне нарощування, це більше, можемо сказати так, підложка, як завжди я роблю і завжди це вам повторюю. Бо далі там вже буде в нас невеличка сходинка, така малесенька-малесенька біля кутикули, яку можна навіть пилочкою взяти, злегка спиляти і накласти ще буде там трохи матеріалу, саме ботелгелю, щоб в нас добре трималися нігті. Промазую, і саме в той частині носика, ви бачите, ну не може бути там якогось твердого, ну не твердого, а такого об'ємного матеріалу, густого занадто, має бути ось такий тонкий, рідкий і делікатний, на відміну від тієї частини форми, там, де в нас закінчується натуральний ніготь, або ближче до кутикули, де більше можна трохи накласти матеріалу, то саме в носику в нас мають бути такі тонкощі, бо саме така форма є дуже цікавою і незвичною, і вона має бути такою мега-арочною. Ну, коротше, давайте дивитися, бо я вже вам як якусь поему розповідаю, подивіться, перевернула, знову перевірила, прикладаю до нігтя і полімеризую. Що стосується полімеризації, це або спеціальний ліхтарик, або лампа на щось піднята, щоб ви могли тримати верхню форму в руках. І ось тут у нас друга ситуація, на відміну від першої під нігтем. Це коли я наклала трохи менше ботелгелю, ніж мені потрібно, і під нігтем залишилась, ну, трошечки така щілина, скажімо так. Що робити? Не робити знову перенарощування. Дівчата, не робіть цього, якщо там зовсім трохи щелка, то щілинка така, то ми беремо ось так пензлик, як я тільки що зробила, і помаленькому туди підштовхуємо, злегка перевертаємо вертикально ніготь, щоб туди потроху затікав гель. Далі пензликом туди трохи Просовуємо ще, щоб повітря виходило і туди заходив знову гель. Таким чином ми заповнимо той простір і слідкуйте обов'язково, щоб не затікало нічого під ніготь. Допоможе також тонкий пензлик і пензлик з бутилочки з ботилгелю. Далі вже можна знімати форму і дивитися, що у нас вийшло в результаті. Таке доволі довге сьогодні відео виходить, але я надіюсь, що воно максимум інформативне і вам подобається. І покажіть мені це тим, що поставте лайк та напишіть коментар. Це дуже важливо і мені буде приємно. Тут я вже знімаю верхню форму, злегка натискаю на вільному краю і хочу сказати, що це маємо робити дуже делікатно. Адже в нас, подивіться, які дуже довгі нігті і дуже-дуже тонкі, щоб ми нічого там не зламали, не відірвали і тому подібне. Зараз зніму ще з цього пальчика вказівного і подивимося, що тут вийде. Тут ще більш делікатніше. Я лише потрішечки притискаю, і притискати треба тільки тоді, вже коли повністю матеріал вистигне. Бо якщо не дочекаєтесь, доки вистигне матеріал, ви просто зіпсуєте собі арочку, бо тут дуже тонесенька і делікатна арка. Просто шокована від того, наскільки вона прекрасна. Подивіться, як ще можна зробити за допомогою чого, я не знаю, ось таку дудочку, трубочку. І подивіться, яка ізнаночка, тут лише топом пройтися і просто клас, ну просто пісня, як то кажеться. І якщо брати паперові форми, ну я не знаю, дівчата, якось їх треба склеїти, там десь перетисли, не дотисли. Можна також, можна зробити, але нащо на тому заморочуватися, якщо в нас вже є готова вилита форма, в яку ти просто наклав матеріал, приклав до нігтя, заполімеризував і все. Нічого більш не треба робити. Ну а далі кінцевий результат. Я вже не показувала, як докладала матеріалу біля кутикули, але хочу сказати, біля кутикули була гарна крапля, яка сходила до нуля повністю, робилася тонкою і зникала майже вже там, де закінчиться ваш натуральний ніготь. Ну, трошечки далі. Я додала трохи для укріплення цих нігтів. Спеціально показую ще в такому ракурсі, в різноманітних ракурсах, щоб ви могли добре розглянути кожен ніготь, який в мене вийшов. Подивіться на мізинець. Я не знаю, таких шпажок я ще не робила жодного разу. Це вражає, просто вражає. І вражає не просто сам результат, а простота цієї роботи. Так, я сиділа довго, але я сиділа довше з декором, і тому що вже нігті були довгі, мені незручно було то робити самій собі, але то просто мега швидко робити. Ось такий огляд верхніх форм у нас сьогодні вийшов. Ставте лайки, кому сподобалось, пишіть коментарі. І на цим сьогодні все. До зустрічі в нових відео.